Добрий день, шановні садівники! Сьогодні 8 серпня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами дерев, які є в нашому маточному саду. Ми біля дерева сливи сорту Ренклод Альтана. Це старий чеський сорт, виведений в половині 19 століття. Плоди великі, красиві, масою 40-60 грамів, рожево-фіолетового кольору з густим восковим нальотом. Шкірочка тонка, щільна, легко знімається, м'якоть жовта, на повітрі слабо затемнюється, щільна, соковита, дуже смачна і дуже солодка. Кісточка невелика і гарно відділяється. Плоди достигають у другій-третій декаді серпня. Використовуються для споживання у свіжому вигляді, для компотів, маринадів, а також для сухофруктів. Дерева сильно рослі, з округло-овальною формою середньої густоти. Це найсолодші плоди слив, які є в нашій колекції. Дуже солодкі. Зараз на вагу їх побачимо, що вони важать. 55 грамів, 50, 50. Ну, вага плодів відповідає характеристиці. Кісточка відділяється добре, і кісточка маленька, м'якоть соковита, тече, сік тече струмочком.